Вправа 941. Обчисліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Треба обчислити, скільки буде 9,8 мінус 0,7. Ну що ж, 9 цілих мінус 0 цілих це буде 9 цілих. Так? Ну, а 8 десятих мінус 7 десятих це буде 1 десята. Є. Далі переходимо до другого завдання. 5,9 мінус 4. То 5 мінус 4 це буде 1 ціла. Ну і ще у нас залишається 9 десятих. Далі переходимо до третього: 0,24 мінус 0,06. 24 соти мінус 6 сотих це буде 18 сотих. То ми пишемо, що це дорівнює 0,18. Є. Переходимо до четвертого завдання: 0,1 мінус 0,01. Щоб правильно порахувати, давайте ми запишемо це в такому вигляді, як 0,10 мінус 0,01. Тепер вже можемо віднімати. То виходить, що 10 сотих мінус 1 сота це буде 9 сотих. То ми пишемо, що це дорівнює 0,9. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 3,28 мінус 2,28. 3 мінус 2 це буде 1 ціла. То пишемо 1 ціла. 28 сотих мінус 28 сотих це буде 0 сотих. Можемо 2 нулі забрати в кінці, і це буде просто одиниця. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 9,57 мінус 6,4. Щоб їх відняти, записуємо їх в такому вигляді, як 9,57 мінус, а 6,4 запишемо як 6,40. І це дорівнює. Ну що ж, 9 мінус 6 це буде 3 цілих. Далі 57 сотих мінус 40 сотих це буде у нас 17 сотих. Ну що ж, ось таке просте завдання на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.